Привіт, друзі! Дякую всім за коментарі. Ваші запитання допомагають створювати відео, які реально потрібні і важливі для багатьох. Тому сьогодні я з радістю відповім на декілька з них. А щоб нічого не пропустити, тисніть лайк, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок. Це допомагає розвивати канал. А вам завжди бути в курсі важливого. Поїхали! Перше питання. Розкажіть про карту резидента детальніше і як отримати громадянство. Це гарне і лаконічне питання, адже карта резидента ЄС – це вже серйозний крок до повної інтеграції в Польщі. Карта резидента ЄС – це більше прав, більше стабільності й менше бюрократії в майбутньому. Щоб її отримати, треба легально прожити в Польщі 5 років, мати дохід, знати польську і не мати проблем із законом. Про карту резидента дивіться в моєму попередньому відео. Що ж до громадянства, то саме карта резидента може стати хорошою основою для наступного кроку – подачі на визнання громадянином Польщі. Але тут теж є свої умови. Безперервно проживаєте в Польщі щонайменше 3 роки саме на підставі цієї карти, або сталого побиту, або права постійного проживання. Маєте стабільне та регулярне джерело доходу, наприклад, робота, підприємництво. Маєте право користування житлом, це може бути договір оренди або документ на власність. Володієте польською мовою на рівні B1, не нижче, і це має бути підтверджено державним сертифікатом. Так що так, з картою резидента шлях до громадянства відкритий, але потрібно ще кілька важливих кроків. Успіхів вам! Та не поспішайте, поки що українцям можна до 30 вересня 2025 року легально, навіть якщо всі документи скінчилися. Але, можливо, буде продовжено. Так, все правильно, цей захист діє. Але якщо ви хочете відчувати себе впевнено, легально працювати, мати стабільність, краще зробити документи вже зараз. Не відкладайте. Подала копії всіх сторінок, але порожні повернули. Це вже друга карта. Таке буває, в одних воєводствах кажуть всі сторінки, а в інших повертають порожні. Тому я завжди раджу подавати все. А вже що вони не візьмуть, вирішать самі. Так, наступне питання. А з картою резидента можна жити і працювати в інших країнах ЄС? Так і ні. Жити так, понад 90 днів, але щоб працювати у більшості країнах потрібен додатковий дозвіл. Наприклад, у Бельгії чи Нідерландах треба оформити окремі документи. І важливо, якщо виїхали з Польщі більше ніж на 6 місяців, карту можуть анулювати. Карта побиту – це не все так красиво. Карта побиту може бути і на рік, і на два. Це залежить від того, на який термін каже роботодавець заочнику. Карта прив'язує до місця роботи, де була виготовлена, і до воєводства. А ще, як під час виготовлення будуть помилки, про які людина не може відразу знати, то ще й проблеми на кордоні.
Так, ви абсолютно праві. Карта тимчасового побиту має чимало обмежень. Її справді можуть видати лише на той період, який зазначено в запрошенні або в трудовому договорі. Часто це на 1 або на 2 роки. Карта прив'язана до конкретного роботодавця і посади, а також до воєводства, в якому була видана. Зміна місця роботи без оновлених документів – це вже порушення. Якщо під час виготовлення карти сталася технічна помилка, наприклад, у даних паспорта, адресі чи номері дозволу на роботу, її дійсність можуть поставити під сумнів. І тоді справді можуть виникнути проблеми на кордоні або при продовженому легальному перебуванні. Тому з картою побиту важливо бути уважним на кожному етапі – від заповнення анкети до перевірки готової карти. Але ви завжди можете звернутися до мене за посиланням, і ми разом детально розберемо вашу ситуацію. Ваші коментарі – це золото, пишіть ще. І ми знову будемо розбирати найактуальніші питання. І не забудьте підписка, лайк, дзвіночок. Допомагають мені робити ще більше корисного контенту саме для вас. До зустрічі!